Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму хек тушкований в сметані. Нам знадобиться чотириста грамів хеку, по сто п'ятдесят грамів цибулі та моркви, двісті — двісті п'ятдесят мілілітрів сметани, сіль, перець та часник. Також знадобиться борошно для панірування. Нарізаю рибу на шматочки. До риби додаю сіль та перець, перемішую та залишаю для просолювання хвилин на п'ять чи десять. Тим часом, поки просолюється риба, наріжу овочі. Рибка вже просолилась, можу її панірувати в борошні. Обсмажую рибу на середньому вогні з обох боків. Обсмажену рибу викладаю на тарілку, а на сковорідку додаю нарізану цибулю, часник та моркву. До підсмажених овочів додаю трохи солі та перцю, всипаю сметану і протушкую ще півхвилинки. В сковорідку викладаю посмажену рибу, накриваю кришкою і протушкую ще п'ять хвилин.